Отже, Укрзалізниця буде продавати квитки по-іншому. З першого листопада місяця наступний вагон будуть продавати тільки після того квитки, як заповнять попередній. Який від цього зиск залізничникам і як тепер бути пасажирам, які хочуть купити нижні місця? Все знає Христина Решетник.
Шановні пасажири, починається посадка на поїзд номер.
Новація чекає на пасажирів Укрзалізниці. З першого листопада технологія продажу проїзних документів на потяги внутрішнього сполучення зміниться. І буде вона повагонною.
Якщо в поїзді є купейні, плацкартні вагони С В і загальні, якщо є, значить, по одному вагону відкривається продажа. Один купейний, один плацкартний, один С В, один загальний продаж.
І уточнили, якщо у вагоні певного типу залишиться менше дев'яти вільних місць, тільки тоді автоматично відкриється для продажу наступний вагон цього типу. В Укрзалізниці поквапилися запевнити, новація дасть змогу рівномірно заповнювати вагони потяга.
Я провірив по базі поїзда. Нижні місця вибрані, залишились також верхні і бокові.
І таким чином оперативно регулювати схеми поїздів.
Пасажирські перевезення залізничні збиткові. За дев'ять місяців збитки склали більше двох мільярдів гривень.
Українці ж до новинок ставляться скептично, проблемами збитковості особливо не переймаються.
Ничего оно там не спасет. Вот хотел купить вчера билет сюда, в Киев. Говорят, нет билетов. Но я ехал, был полупустой вагон. Будет так, та же самая коррупция, пока не всунешь двадцать рублей кассиру.
Настя щотижня їздить додому в Крим, каже, полюбляє нижні місця, а вони завжди на вагу золота.
Приходится либо в последние дни покупать билет, либо, ну, обращаться к знакомым, которые непосредственно работают в Укрзалізниці.
Відтепер до знайомих доведеться звертатися іще частіше. Новація не всім по душі.
Мне кажется, что это все бессмысленно.
Чи буде нове правило корисним, Укрзалізниця вже перевіряє. Шість пілотних потягів на шість напрямків уже запустили. Але зазначають, на кожному вдалося зекономити як мінімум кілька вагонів. Повагонний продаж квитків необхідний для оптимізації рухомого складу Укрзалізниці. Але чи не додасть це черг, побачимо уже з першого листопада. Христина Решетник, Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.